Вітаю всіх наш ставок. Дивіться, які кої плавають і карась який. Мабуть, це все-таки самка, бо дивлюся, дуже він уже пузатий. Цвітуть німфеї, як бачите, німфей вже багато. А жаб ще більше. Жаб більше, ніж німфей. Гляньте, скільки їх тут сидить. На листях гріються на сонечки, вигріваються. Там яка зелена, дивіться, зліва. Вон. Дивіться, скільки жаб, якщо придивитись, тут їх просто море. А ще вони вигріваються там на бордюрчику. Вон. <laughs> Коли починають співати, ну хто дивиться мої відео, той чув, як вони гарно співають. Красуні такі. Воду наповнюємо, тому що поливаємо кожен день із ставочка одну воду виливаємо, другу напускаємо. Вода, як бачите, прозора. Риби плавають. Якісь тут. Там вода тече, вони поховалися всі німфеї сюди. <laughs> Так, така краса. І ось другий ставок. Теж цвітуть німфеї. Тут ми вирощуємо в цьому ставочку на продаж. Тут невелика глибина. Всього сантиметрів десь 60, 70 максимум і все. Це спеціальний у нас ставочок, ми викопали, зробили його спеціально для німфей, для продажу. Тут у нас перша сходинка, тут зовсім не глибоко, сантиметрів 40 всього максимум. І то, мабуть, нема. Ну так, максимум 40 сантиметрів. Господи, кокосик. Не може спокійно сидіти. Тільки що скупався був, вже тепер бігає за кимось. Добігався, що впав в ставок. Тут у нас перша сходинка не глибока, тут саджаємо дітки. Коли вони зацвітають, ось уже вам покажу ось перший бутон. Ну, це вже не перший бутон, ось бутончик, бачите, він там білий. Оце вже треба її витягати і ставити туди на дно. І отут от дітки у нас підростають, такий дитсадок. Ось такий у нас ще один ставочок.
Ще є два, один геть малесенький, там мінічки ростуть, а в другому поки ще нічого не квітує, бо він такий більш в тіні у нас, більше в тіні знаходиться, ніж на сонці. Ось бачите, тут теж ось перша сходинка. Перша сходинка теж дитсадок, тільки будуть випускати бутони, будуть звідси прибиратись. І тут у нас глибина, тут 1,20 м. Цей ставочок у нас глибоченький. Це перший ставочок, де ми трошки ще купалися перший рік, поки німфеї не заросли. Ну, а потім довелося робити цей і для німфей, і для купання. Ну і потім четвертий ставочок, це у нас вже спеціально для продажу. Все робили самі. Я копала сама, до речі, всі ставки. Всі чотири ставочка, всі викопала сама. Хоч це і звучить якось, можливо, не дуже віриться, але це так. Я копала, цей ставок копала 2 роки і... Ні, не 2 роки, рік копала. Влітку почала, а потім продовжила восени і взимку, і 7 березня я його закінчила точно. Це той я другий вже копала 2 роки, тому що почала до війни, потім почалась війна. Ну, перший рік не дуже хотілося щось робити. А в тому році вже чоловік трошки докопав, ще на один штик углубив, і ми його забетонували. І тепер у нас 4 ставка вдома. Ну, на поки все, надіюсь. Німфей вже у нас 30 сортів буду. От роблю коротеньке відео про кожен сорт окремо буду розповідати, показувати. 30 сортів, да. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.